Так, дівчаточка і хлопці, сьогодні ми з вами говоримо про нову стрижку жіночу. І це вже стрижка на довге волосся. В принципі, її, ну, якби, перша версія це взагалі було суто для довгого волосся. Але потім зрозуміли, зараз я скажу назву, потім зрозуміли, що в принципі можна виконувати і на більш середню довжину, і вона теж по-своєму прекрасно виглядає. Тобто тут насправді довжина може коливатися, ну але все ж таки це дівчаточка, все ж таки це стрижка така, ну, подовжена, скажімо так. На коротке волосся ми її не виконуємо, зрозуміло, так? Стрижка наша дуже насправді відома і популярна, і це якраз одна з тих стрижок, яка відтоді, як зародилася, вона насправді є до сих пір популярною. Її назва каскад. Тобто це насправді дуже поширена, відома стрижка, і я більш ніж переконана, що ви всі вже про неї чули. Так? Бо я думаю, що ви від якогось певного етапу цікавитеся перукарством, правда, не просто так вчора там, якого там 29 серпня зранку стали і вирішили, що 1 вересня, ну, чи там, скажімо так, в середині літа стали зранку і йду я на перукаря повчусь. Тобто ви реально до того якось йшли, внутрішнього рішення і прийшли. Тобто ви швидше за все чули такі назви, як от каре, каскад, це дуже популярні назви стрижок, і, напевно, і бачили, і, напевно, хтось на собі вже випробовував це, правда? Тобто ви вже трішки знаєте, про що мова. Дивіться, тут в даній стрижці можна взагалі вже досить багато моделювати, але взагалі є базовий варіант, і ми з вами спочатку маємо засвоїти базовий варіант, а далі вже можна там собі вносити трішки там різні розділення і різні такі нюанси. Дивіться, що стосується зразу, ми завжди про будь-яку стрижку, коли говоримо, ми кажемо, що в нас є там що? Контрольне пасмо. В даній стрижці контрольне пасмо завжди нерухоме. Завжди нерухоме. Але, дивіться, тут чітко треба запам'ятати, де воно знаходиться. Пасмо в стрижці каскад знаходиться на найвищій точці голови, а найвища точка голови – це є верхня тім'яна зона. Це є зона зразу на межі з маківкою. Тобто тут у нас маківка, зразу біля неї йде верхня тім'яна. Згадайте будову голови, згадайте, що ми вчили середня, фронтальна тім'яна, середня тім'яна і верхня тім'яна. Так? І зразу потім йшла маківка. Дуже часто, коли хтось розказує техніку стрижки каскад, він каже, у нас там найвища точка – це маківка, і у нас контрольне пасмо на маківці. Звісно, що я за це там сильно не сварю, але все-таки всі мають пам'ятати, що найвища точка знаходиться на верхній тім'яній зоні. Це зразу біля маківки, але все-таки та зона, вона проходить вище. Маківка якби йде в такий спад трішечки, бо голова кругла. Зрозуміли?
Ось. Тому тут пам'ятаємо, що стрижка каскад, якщо звучить, зразу в голові має бути уява, що контрольне пасмо нерухоме і воно на найвищій точці голови. Так? Я думаю, що вже після мого сьогоднішнього пояснення точно маєте пам'ятати. У вас тут є схемка, яка дуже чітко показує, що ви робите. Але я постараюся також зобразити на дошці так, щоб ви розуміли, про що я з вами тут розмовляю. Напишемо собі стрижка каскад. Каскад. Стрижка каскад. І як ми намалюємо вам схемку. Ну, намалюємо потилицю. На потилиці зараз я намалюю, тоді буду розказувати. Для зручності можна зробити ось такі проділи. Так, де наше пасмо? Десь отут наше пасмо. Так, контрольне. Ну і тут всі пасма наші підуть до нього. Тут так само. Я так, як ви знаєте, схематично, але показую, щоб ви розуміли, про що мова. Так, це потилиця. Ще бік намалюємо. Бік намалюємо. Тут, звісно, що цей наш розділяючий проділ. Тут от якраз наше контрольне пасмо. Так. Ну і звісно, що тут розділяється, ага, вам важко тут. Тобто тут там на тім'яній такий кусочок, а далі всі решта теж з'єднуються до нього. Ну і тут, звісно, що там на потилиці в нас теж все йшло до нього. Тобто, скажіть мені, ви ще пам'ятаєте, зараз я ще разок ще тут намалюю, що взагалі в загальному робиться. Дивіться. Це наше контрольне пасмо нерухоме. Контрольне пасмо нерухоме, так? І отут, от якщо взяти всі пасма, в ідеалі, що робиться за процес в стрижці, так, ще раз, що це, може це краще буде писати, зараз, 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 зараз. Це, о, щоб ми його виділили. І всі пасма йдуть в ту точку, до нерухомого контрольного пасма. Так. Розумієте? Зістрігається на його рівні. От, щоб ви розуміли процес каскаду, що, власне, нерухоме пасмо в одній точці, вона є на найвищій точці голови, верхня тім'яна зона, і з усіх зон ми тянемо поступово просто. Це я намалювала вам вже процес, щоб ви розуміли, що робиться в каскаді. З усіх точок голови ми підтягуємо пасма в нерухому нашу точку. Це зрозуміло. І зістригаємо чітко на тому рівні, єдиному, який ми там задали. Тобто воно, ми собі, коли задаємо в каскаді пасмо, ми повинні розуміти, що це буде найкоротше Наше пасмо. Найкоротша буде наша довжина в зоні того пасма. Тобто воно і все, що біля нього поблизу, буде мати доволі короткий варіант. І все, що потім буде падати, воно буде мати доволі довгий варіант. Тобто ще раз отут малюю, що буде робитися з волоссям простриженим. Тобто отут у нас буде найкоротший варіант, так? І коли ми прострижемо, то буде отак от виглядати, якщо б ми там розкладку зробили тих пасем, так? Тут найкоротше і поступово, поступово, поступово буде наростати. І саме остання ота нижня лінія, вона буде найдовша. Ну і то саме, звісно, що буде з тої сторони. Тобто поступово воно тягнеться все сюди, значить оця лінія найдовша. Зрозуміли? Ну, тобто все з усіх точок. Воно буде падати, всі нижні зони будуть найдовші в стрижці, все, що йде ближче до гори, буде більш коротше. Щоб ви розуміли тут. У вас то є все в книжці, я вам просто зараз тут для пояснення, для зрозумілості процесу ще раз додатково зображую. До чого ведеться, тобто який порядок в стрижці? Все-таки тут переходимо до розділення. У вас там все це, ще раз наголошую, прописано, промальовано, але ще раз тут хочу проговорити про те, щоб для початківця важливий момент отого базового розділення в каскаді, щоб, дивіться, в стрижці має бути завжди порядок, певний порядок, тобто якась чіткість виконання. І вона полягає в каскаді в тому, що все-таки, ну, це так чи інакше довге волосся. Якщо ви не зробите якісного розділення, не будете діяти поступово і правильно, у вас вийде невідомо, яка там стрижка в результаті. Розумієте? Тобто має бути порядок. І якщо, дивіться, ви робите наше письмо на верхній тім'яній, ага, давайте зразу, ну, розділення. Від вушка до вушка через тім'я в першу чергу ви робите, так? І тут від середини чола не треба робити, тому що тут нам допомагає інша ситуація. Коли ми робимо від лобних виїмок, так, від серединки лобних виїмок до власне, отого розділяючого проділу, так, тобто до маківки. І П-подібний проділ. Отут завжди ми так його і називаємо. П-подібний, отак пишеться буква П, і тут подібний. Це собі запам'ятайте, бо він тут важливий. П-подібний. Це проділ, який виділяє повністю всю тім'яну частину. І от ви зробили контрольне письмо, всі решта прядочки.
Добрий день.
Добрий день.
То перший курс?
Так. Всі решта прядочки паралельно відтягуються куди? До нього. Тобто рухаємося як? Спочатку працюємо з верхньою тім'яною, потім з середньою тім'яною, потім з фронтальною, але поступово кожне пасмо вичісується до нашого єдиного нерухомого на найвищій точці. Розумієте? Тобто спочатку опрацьовуємо всю нашу Тім'яну частину, тім'яну смугу. Розумієте? Також на потилиці ви робите теж два вертикальних проділи вниз до шиї від маківки. Це теж вам дасть центральну потиличну, праву та ліву. І також це для зручності робиться, дівчата і хлопці, тому що інакше, якщо цього не робити, а якимось хаосом там ділити, це потім теж призведе до неточності тої форми. Зрозуміли? І от рухаєтеся також ту центральну всю смугу, спочатку зверхню, верхнє пасмо сюди, наступне, наступне, все вичісуєте. Прядки теж не робіть товсті, робіть краще тонші і чітко вичісуйте до нашого пасма. Зрозуміли? Так. Тепер момент з боковими. У нас є дві потиличної, бокові залишаються, і там скроневі. Повинні розуміти, що можна діяти, так вам сказати, по-різному. Чому по-різному? Тобто, як вже буде вам зручніше. Можна просто ділити горизонтальними проділами і доєднувати до вже простриженої тім'яної смуги. Але то буде не зовсім правильно, тому що це вже теж буде не зовсім та точка нерухома. Тобто в ідеалі ваші всі бокові проділи, отут, тої скроневої частинки, вони би мали виглядати отак. Так? І от якраз дотягуватися до нашого нерухомого пасма. Це дуже все просто робиться. Ну, насправді, коли ви вже стрижете, просто у вас є та нерухома зона, і ви в ту зону всі ваші прядочки підтягуєте. Це буде логічно в даній стрижці. Ну і потилиця, ви бачите, що я зразу так намалювала, щоб ви могли дотягувати, власне, до тої точки нерухомої і знову ж таки нерівні зістригати. Зрозуміли, дівчаточка? Це можна і горизонтальними ділити проділами, можна діагональними, можна горизонтальними, там помилки не буде, але це все залежить, як вам буде зручно. Основне, щоб ви всі пасма дотягнули до тої нерухомої зони. Зрозуміли? Також часто в каскадах виділяють, наприклад, оту найвищу точку не просто лінією. Наприклад, можуть виділити таким невеличким трикутничком. Так? І от тоді можна трішки по-іншому стригти. Також це як варіант. Дивіться, якщо той трикутничок відділений, ясна річ, отаким чином, так? Так? Це все наш трикутник, все наша нерухома зона. Тоді можна зробити центральний проділ і все тягнути от у ці сторони в одну сторону. Зараз тут щось в мене дуже криво. А ці сторони в другу сторону.
Зрозуміли? І все тягнемо до нашого нерухомого трикутника. Зрозуміли? Тобто це також як варіант. Ви можете там фронтально, як завжди, тім'яну стригти, скроні так само підтягувати. А тут можна працювати таким чином, що ви маєте центральний проділ і дві частини, праву і ліву, поступово дотягуєте. Ефект той самий. Просто я вам пояснюю, що в каскадах є різні деколи розділи. Оцей самий базовий, коли є окремо тім'яна, дві скроневі, і також у нас є що? На потилиці три зони: центральна, права, ліва. Це найлегше для початківця просто, тому його в першу чергу є тут промальовано, я вам його розказую. Далі можна так, може бути також ромб, ще може бути такий варіант, що у нас, якщо ми розглядаємо, ну там, наприклад, там просто голова наша кругла, там шия. Тобто клієнт нахилив, я вам образно показую, що у нас може бути от такий ромб. Де той ромб буде? Ну, ясна річ, що де на найвищій зоні, тобто відштовхуємося від найвищої зони, тобто це верхня тім'яна, так? На ній зробили ромб. І розділили собі класичним розділенням від серединки чола до серединки шиї, від вушка до вушка через тім'я, вийшло 4 зони. Ви просто відстригли оцей ромб на необхідну довжину, і тоді всі пасма скроневих частин тягнуться до нього, і тут на потилиці права, ліва тягнеться до нього. Розумієте мене? Це теж дуже спрощений такий варіант, як варіант, <laughs> це теж дуже зручно. Тобто і каскад ще можна моделювати, але про моделювання каскаду, про те, що можна змішувати з іншими формами, я зараз не говорю, бо це вас заплутає. Зрозуміли, дівчаточка? Дивіться, що вийде, коли ви прострижете, щоб ви розуміли, який вийде ефект. У вас зразу утворюється такий овальний силует. В принципі, в каскаді, якщо ви простригли гарно, чітко, правильно, все з'єднали до однієї найвищої нерухомої точки, утворюється такий каскад довжини, тому і називається каскад. Чому? Тому що, власне, від коротших до довших пасем все це спадає. І силует автоматично є завжди овальний, але, звісно, що ви ще дивитеся потім по вигляду тої стрижки. Якщо ви бачите, що у вас там великі пасма потребують філірування, наприклад, та, значить ви собі скористалися методом тим чи іншим, який ми вивчили, і полегшили форму стрижки. В каскаді, в принципі, тут з гривками можна експериментувати. Вона може бути і відсутня. Тобто самі пасма каскадно лягають красиво, і це або прямий, або боковий проділ клієнта, і абсолютно красиво і зручно. Але якщо є бажання, можна доповнювати гривками, такими як і коса, і пряма, і яка, в принципі, клієнту буде подобатися, там також буде, ну, це вже індивідуальний процес. Зрозуміли? Що ви зрозуміли? Чи є питання? Чи є питання до того всього? Бачите, цілу дошку змалювала.
Щоб ви зрозуміли процес. Тобто зміст того, що це базове. Ну ще раз, тут такі малюнки, як на мене, на тій дошці виходять, звісно, що не дуже охайні, не дуже такі красиві, як би мені подобалось. Але в книжці я вам подала теж малюнки більш охайні, прошу.
Ми тягнемо, тобто починаючи зверху, ми стрижемо зверху донизу. Тобто постригли, закололи, це ж довге волосся, так? Треба заколювати наступне.
Так. Ви, до речі, я це взагалі не говорю, але бо я це знаю, так? Звісно, що коли ви ділите ваші зони, у вас є затискачі, і бажано всі свої зони, з якими ви в даний момент не працюєте, закріпити затискачами, щоб вони вам не заважали. Тобто ви, наприклад, починаєте з тім'яної, так? І ви собі все решта закололи і абсолютно собі воно вам не заважає. Ви працюєте лише з тім'яною. Завершили тім'яну, тоді вже відщипаєте наступну зону, яка вам буде необхідна. Бо ще раз наголошую, це є довге волосся. В будь-якому випадку. Там трішки довше, трішки коротше, але плюс-мінус це є довга довжина для даної форми. І якщо її не заколювати, ну не заколювати вже можу я, наприклад, якщо я обрала якусь техніку, і то не завжди, переважно в будь-яких стрижках, які я виконую, я стараюся все, що мені зайве на той момент, зафіксовувати. Ну то навіть та ж сама стрижка каре, як ви будете стригти, якщо ви не зафіксуєте те, що вам зараз не потрібно. Ви зараз тільки працюєте там з одною прядкою, з другою прядкою, а все верхнє волосся вам заважає. Це те саме, дівчата, щоб зробити якісну укладку, ми будемо говорити з вами про це. Ви ж не маєте все волосся розпущене. Ну, повірте мені, що я бачила всяке. Всякі варіанти укладання і техніки укладання, але це не є техніка, коли все волосся розпущене, вона там дує, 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 потім працює. Так можна на короткому, максимум на середньому, але якщо вам треба виставити корінь, якщо вам треба зробити якісний об'єм, вам треба діяти по зонах. Як то не буде смішно виглядати, особливо коли вже 20 років стажу, ну тим не менше, я відділяю собі ті зони, з якими я працюю, а все решта я заколюю, тому що це говорить про порядок роботи. Розумієте? І так має бути, а в стрижці тим паче. Всі проділи акуратні, всі прядки тоненькі, для того, щоб ви чітко бачили і розуміли, що ви робите.
А у вас є на каналі каскад?
Є. Кину вам. Знайду і кину, і не один є. Бо каскад — це дуже популярна стрижка. Тому в мене є якраз там самі популярні стрижки. Тобто боб — це сама ходова, каскад. Боб — це складна форма, ми будемо вчити пізніше, але власне, що так, бо є такі варіанти, які зараз не актуальні, наприклад, так? І навіть важко вам десь показати, бо ну, їх ніхто не хоче, розумієте, і де їх тут знімати. Розумієте? Той же самий паж, це дуже така велика рідкість зараз.
Є питання ще? Кажіть по каскаду.
Дивіться, от ми заповнюємо, ну, так тягнемо, тобто починаючи зверху, донизу йдемо.
Так. Так, рухаємося.
Але воно все падає на те, що ми простригли, а нам треба тягнути тільки до тої точки, до верхньої, тобто це вже.
Ну, що вам падає? Ви працюєте з окремою зоною, рухаєтеся від верхньої лінії, тобто зробили прядку, відтягнули, відстригли. Наступну зробили, і ви підтягуєте, постійно підтягуєте. Ви якби тримаєте вже фактично в результаті такий доволі сильний жмут волосся, тому що ви там зістригли, підтягнули, ну все в єдину, розумієте? Тут трошки інший процес, ніж, наприклад, там в каре, коли ви вниз вичісуєте. Нікуди воно не падає, що має впасти, те впаде, але тут в загальному все вичісується, все вичісується догори, в будь-якій зоні, просто поступово. Ми починаємо від центру вичісування, а потім вже до самого краю дотягуємо. Тут важливий момент, що волосся завжди, дівчата, на будь-яку стрижку чисто вимите, вологе, гарно розчесане. Якщо волосся довге, яке плутається, використати якийсь спрей для полегшення отого розчісування, щоб у вас не було ніякої плутанини. Ну, бо іноді волосся таке пошкоджене, ну реально проблема. Тоді треба собі допомагати різними засобами, які допомагають все-таки вичісувати чітко і красиво. Ну, отакий процес. Ну і все. Всього-навсього. Насправді, я думаю, що тут буде все зрозуміло. Ну, якщо нема питань, ну, тобто зараз я можу вже завершити.